Доброго ранку, мої любі! Сьогодні на уроці ми з вами попрацюємо із таблицею множення та познайомимося з таблицею множення Пiфагора. Давайте для початку ми з вами розкриємо наші зошити та запишемо 3 жовтня, класна робота, математичний диктант. Приготуйтеся, будь ласка, записувати відповіді через кому. Якщо потрібно, натисніть на паузу. Отже, перший приклад. 3 помножити на 3. Записали відповідь. 3 помножити на 3. Наступний приклад. 4 помножити на 6. Записали відповідь. 4 помножити на 6. Наступний третій приклад. 5 помножити на 7. Записали відповідь 5 помножити на 7. Четвертий приклад. 6 помножити на 8. Записали 6 помножити на 8. П'ятий приклад. 7 помножити на 4. Записали відповідь 7 помножити на 4. Шостий приклад. 8 помножити на 8. Записали відповідь 8 помножити на 8. Сьомий приклад. 9 помножити на 7. Записали відповідь 9 помножити на 7. І останній, восьмий приклад. 9 помножити на 0. Запишіть, будь ласка, відповідь 9 помножити на 0. А тепер, будь ласочка, давайте перевіримо. Поставте відео на паузу і звірте правильність ваших відповідей. Розгорніть, будь ласка, ваші підручники на сторінках 46 та 47. У зошиті запишіть приклади 1.
В завданні 1 нам необхідно поглянути в кожній таблиці множення випадок, коли обидва множники одинакові, та згадати результати таких добутків. 7 помножити на 7 дорівнює 49. 4 помножити на 4 дорівнює 16. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 6 помножити на 6 дорівнює 36. 8 помножити на 8 дорівнює 64. 5 помножити на 5 дорівнює 25. 9 помножити на 9 дорівнює 81. Запишіть, будь ласка, ці приклади, поставивши відео на паузу. Скажіть, будь ласка, чим цікаві ці вирази? А вирази ці цікаві тим, що обидва множники однакові. Щоб зручніше обчислювати, вигадали таблицю множення, у якій зібрано всі випадки множення від числа 2 до числа 9. Вважають, що зазначення будь-якого множення числа у стовпчик є зручним для обчислень. З такими видами таблиць множення ми вже зустрічалися і у підручнику, і на обкладинках зошита. Існує і інший вигляд таблиці множення. Цю таблицю множення ви можете бачити зараз у підручнику у завданні 2. Її названо ім'ям Піфагора, який є її творцем, тобто людиною, яка її вигадала. Піфагор – це давньогрецький мудрець і філософ. Життя його було наповнене дивовижними подіями. У вченні Піфагора цифри мали найважливіше значення, а його послідовники вірили, що за допомогою цифри чисел можна розкрити всі таємниці Всесвіту. Множити за допомогою таблиці Піфагора доволі легко. У верхньому горизонтальному рядочку знаходять числа від 1 до 10. Це є перший множник, а у вертикальному стовпчику знаходяться також числа від 1 до 10, і це є другий множник, або навпаки. У вертикальному стовпчику перший, у горизонтальному рядочку другий множник.
І так, на перетині рядка із стовпцями знайдемо результат, тобто їхній добуток. На перетині цифр рядка і стовпця ми знайдемо результат, і це буде добуток. І так, давайте з вами помножимо 5 на 5. Знаходимо ліворуч у стовпчику 5. Це рядок. І тепер нам треба знайти 5 у горизонтальному рядочку другий множник. І на перетині рядка і стовпця ми знаходимо добуток, число 25. 6 помножити на 3. І так, перший множник 6, ось цей рядочок. Другий множник 3, ось його стовпець. На перетині ми знаходимо добуток 18. За допомогою таблиці Пiфагора можна ділити числа. Тільки в цьому випадку у лівому стовпчику числа, які тут записані від 1 до 10, це буде дільник. А в правому рядочку від 1 до 10 записані числа, це будь частки, а може навпаки. Давайте розглянемо приклад 24 поділити на 4. 24 – це ділене, 4 – це дільник. Знаходимо у першому стовпчику ліворуч число 4. На цьому ж самому рядочку ми знаходимо ділене 24. Треба поділити на 4. Частку ми знаходимо вгорі, рухаємось вгору, знаходимо число 6. Отже, 24 поділити на 4 буде дорівнювати 6. Давайте розглянемо ще вираз 35 поділити на 7. 35 – це ділене, 7 – це дільник. Знаходимо в лівому стовпчику дільник 7. В цьому рядочку ми знаходимо ділене 35. Щоб знайти частку, нам потрібно рухатися вгору до горизонтального рядочка. Частка число 5. 35 поділити на 7 дорівнює 5. Попрацюємо із таблицею Пiфагора у підручнику завдання 2. Запишемо в зошиті приклади 2.
Нам потрібно скористатися таблицею множення Пiфагора і обчислити за зразком. Скориставшися таблицею, нам потрібно поділити 20 на 5. Знаходимо 5 у лівому стовпчику. В рядочку знаходимо число 20. Треба 20 поділити на 5. Піднімаємося вгору, отримаємо результат 4. Отже, 20 поділити на 5 дорівнює 4. Натисніть відео на паузу та спробуйте самостійно знайти і записати вирази в зошиті. Обчисліть вирази самостійно. Давайте перевіримо отримані результати. Поставте відео на паузу і перевірте, що у вас вийшло. Продовжуємо працювати з підручником. Сторінка 47, завдання 3. Склади свою таблицю Пiфагора. Для цього нам потрібно накреслити квадрат, кожна сторона якого буде дорівнювати 11 клітинок. Я вам покажу такий квадрат, який я знайшла в інтернеті, і цю вправу ми зробимо усно. Отже, ми бачимо перед собою квадрат. У верхньому рядку по горизонталі ліворуч, по вертикалі ось вже майже всі записані числа від 1 до 10. І в лівому стовпчику також. Далі по діагоналі ми будемо записувати результати множення однакових множників. На початку уроку ми сьогодні з вами обчислювали такі вирази. 1 помножити на 1 дорівнює 1. При множенні на одиницю ми отримуємо те саме число. 2 помножити на 2 дорівнює 4. Зверніть увагу, на перетині стовпця і рядка ми записуємо результат множення. Далі 3 помножити на 3 дорівнює 9. 4 помножити на 4 дорівнює 16. 5 помножити на 5 дорівнює 25, 6 помножити на 6 – 36, 7 на 7 дорівнює 49, 8 на 8 – 64, 9 на 9 – 81 і 10 на 10 буде дорівнювати 100. 100. Далі зверніть увагу. 2 треба помножити на 1. На перетині рядка і стовпця записуємо відповідь. Ми знаємо, що любе число, яке помножити на 1, дає нам те саме число. 2 помножити на 1 дорівнює 2. І так, результати у нас вже є.
Ми знаємо, що закономірність таблиці множення: кожний наступний результат збільшується на 2 одиниці. Значить, 2 помножити на 3 буде 6, 2 на 4 буде 8, 2 помножити на 5 буде 10, 2 помножити на 6 буде 12, 2 помножити на 7 буде 14, 2 помножити на 8 буде 16, 2 помножити на 9 буде 18 і 2 помножити на 10 буде 20. Таким чином можна заповнити всю таблицю Піфагора. 3 помножити на 1 буде 3 і так далі. Отже, якщо у вас буде бажання, ви можете самостійно створити таку таблицю. А на сьогодні наше заняття завершено. Дякую, мої любі, гарних вихідних!